Одного ясного вечора киця Буся та її друг песик Бублик сиділи у дворі і дивилися на зоряне небо. Місяць був круглий і яскравий, висів над ними ніби срібний ліхтарик.
Буся, а ти ніколи не мріяла побувати на місяці?
Запитав Бублик.
Мріяла, але це здається таким далеким і недосяжним.
У цю мить неподалік від них зашурхотів кущ. Звідти вийшла совунія, стара і мудра сова. Вона почула розмову друзів.
А що, якщо я скажу, що ваша мрія може здійснитися вже цієї ночі?
Запитала вона, хитро усміхаючись.
Серйозно? Як?
Бублик аж підскочив від хвилювання. Совунія змахнула крилом і сказала.
Я знаю космічного капітана Квоку, який із радістю вам допоможе. Якщо ви дуже бажаєте полетіти на місяць, то можу допомогти.
Вона дістала чарівний ліхтарик і направила його світло в небо. Раптом у темному небі щось засяяло, і зірки почали ніби зливатися докупи. За кілька секунд просто на галявину опустився гарний вітрильний корабель, вітрила якого були сповнені зоряним сяйвом. Двері корабля відчинились. У сріблястому скафандрі та шоломі друзі побачили усміхнену мордочку космічного капітана Квоки.
Вітаю вас, маленькі мрійники! Чув, що ви хочете побувати на місяці? Тоді застрибуйте на борт. Ми вирушаємо в незабутню подорож.
Буся й Бублик аж затамували подих від захоплення.
Вдягайте це, друзі. У космосі дуже холодно і немає кисню, але в цих костюмах ви будете в безпеці.
І вони піднялися на корабель. Корабель підняв вітрила, сповнені зоряного сяйва, і полетів у глибини Всесвіту. Спершу Буся й Бублик відчули, як їх трошки підкинуло, ніби вони стрибнули на величезному батуті, а потім тиша, легкість. Усе навколо ніби сповільнилося. Вони зазирнули у вікно і затамували подих.
Ого, ми справді летимо.
Захоплено вигукнув Бублик.
Подивіться вниз.
Радісно муркнула Буся. Земля віддалялася, стаючи дедалі меншою. Спочатку вони бачили річки, ліси та міста, потім лише великі шматочки суші й океанів. І ось за кілька хвилин рідна планета постала перед ними як величезна блакитно-зелена куля, оточена легким серпанком атмосфери.
Яка вона гарна!
Прошепотіла киця.
Так, Земля — це справжня перлина Всесвіту.
Сказав капітан Квока, який стояв поруч і теж із захопленням дивився на планету.
Друзі, дякую за те, що подивилися мою казочку. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нових історій.